Вітаю вас! Сьогодні я розкажу, як вивести кошти з Payoneer на картку Приватбанку. І це можна зробити двома способами і трошечки навіть десь зекономити коштів. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам воно не сподобається, потім знімете. Дякую вам. Поїхали! Перше – це виведення з Payoneer на Приватбанк в такій послідовності, як я написала. Нам потрібно зайти в Payoneer, у вас повинні вже бути підв'язані ваші картки, вони повинні пройти погодження від Payoneer, і тоді у вас буде така панель, як ви бачите у мене на чорному фоні. Ми обираємо «Вивести та переказати». Ми вибираємо «Вивести в банк», це ваші картки. Далі воно вас питає вивести зараз, запланувати або вивести за цільовим обмінним курсом, от вивести зараз. Далі вилітає така форма, в якій нам потрібно обрати наступне. Перше, це з якого конкретно рахунку в Payoneer ми виводимо. Ну, в моєму випадку це буде доларовий. Далі отримувач, я вибираю ту картку, там мені підтягує картки, ту картку, на яку я хочу вивести, у мене там двох банків, 4 картки двох банків. Далі тут ми пишемо суму, ну, в доларах, звичайно, якщо у нас баланс в доларах. І тут ми пишемо e-mail, підтверджений e-mail. Далі, у нас, коли ми заповнили, і я написала, що хочу вивести 200 доларів, мені написало, що до вас дійде тільки 194, написало, що комісія 6 доларів, і це складає 3%, як ви розумієте. Йдемо далі. Після того ми маємо пару форм підтвердження того, що ви запросили. Одна із них це отака, от треба ввести код, який вам прийде на телефон. В принципі, я могла цього не показувати, але в моєму випадку, може, це ще в чиємусь така є історія, і ви можете переживати на цю тему, тому хочу попередити. В моєму випадку в мене ніколи не приходить код з першого разу. Мені завжди треба нажати «Надіслати знову», і тоді одразу приходить правильний код. Тому, можливо, у когось такий глюк, як у мене, як в моїй ситуації, тобто я вже привикла, що якщо це Payoneer, то треба ще раз нажати знову. Так, і от така от історія. Ваші кошти в дорозі. І потрібно сказати, що у цьому випадку, як я знімала відео, час зарахування на картку було 3 хвилини. Тобто, коли ми виводимо на Приватбанк, з Payoneer доходять кошти від 3 хвилин і далі. Тому що бувають випадки різні. Буває дуже довго, буває години, буває якісь там хвилини, буває по-різному. Але ось, дивіться, це просто мій досвід. Йдемо далі. Є ще варіант виведення коштів через запит з Приватбанку, і це непоганий варіант. Зараз ви поймете чому. Якщо ви ще не використовували, я пропоную попробувати використати такий варіант. Значить так, ми заходимо в наш Приват24 і заходжу я з телефону.
Значить, тут внизу сервіси, і обираємо перекази. Далі, серед переказів є Payoneer, ми його обираємо. Далі, у нас виходить, якщо ви вперше так робите, то у вас буде ця форма, в якій ви повинні будете ввести свій логін-пароль для входу в Payoneer, для того, щоб на майбутнє Приват міг підтягувати звідти інформацію щодо вашого рахунку на Payoneer. Значить, що виходить? Значить, якщо ви перший раз, то у вас буде така форма, вам треба зайти. Якщо вже не вперше, то одразу покаже баланс у вас на рахунку в Payoneer. Ну, на яких рахунках в Payoneer у вас скільки грошей, в моєму випадку отак. Бачите, йдемо далі. Так, а потім буде така форма, де буде сума і перерахувати. Не думайте, що воно всю суму вам захоче перерахувати, нічого подібного, вам треба просто нажати «Перерахувати». І з'являється така форма, де зверху це ваш баланс Payoneer в доларах чи євро, чи які у вас ще є там рахунки в Payoneer, а нижня на картку, і обираєте, на яку конкретну картку ви хочете вивести гроші. І далі йде, тобто ви можете там вибрати картку, і далі ви вказуєте суму платежу. В даному випадку, якщо ми з доларів переводимо, то в доларах, і продовжити. А далі історія така. Дивіться, ось я запросила 500 доларів. Комісія банку склала 4,90, комісія Payoneer склала 10 доларів, і це складає 3%. Тобто так, як зараз у нас працює це все з Payoneer, як вони декларують. Але є другий варіант, коли я запросила 200 доларів, і банк комісію не бере на такій сумі, бере тільки Payoneer, і у нас виходить 2%. Тому я не знаю, може 300 доларів теж пройде без, не знаю, не перевіряла. Перевіряла такі суми і більше тисячі перевіряла. Тому отака історія. Бачите, як це працює, тут можна зекономити. І от я свої 500 отримала, і от вони мені надійшли. І це було миттєво. Точно так само, як ви переводите з картки на картку Приваті, і гроші надходять миттєво. Це найшвидший варіант, який я відчувала в плані Payoneer і виводу на якийсь банк. А пішли далі, <laughs> будемо дивитися, як з іншим банком у наступному відео. А поки я запрошую вас приєднатися до всіх моїх ресурсів. По-перше, у мене є YouTube канал, на якому 400 і більше відео для хендмейдерів, як продавати, де продавати, 300 з них про Etsy, тому підписуйтесь, дуже багато цікавого. Друге, це мій Instagram, на якому дуже багато корисної інформації для тих, хто продає хендмейд. Третє, це мій Patreon, це, виходить, платний такий ресурс, на якому ви платите $3 в місяць і отримуєте Найцінніше відео місяця плюс файл з підбіркою тегів для Etsy, але це ще не все. У вас є доступ до минулих 3 років ресурсів, тих відео і тих файлів, які там вже є. Тобто ви можете користуватись усім, підключившись в будь-який момент. Так, далі є Telegram. Це ресурс, на якому такі, як ви, як я, ті, хто продає хендмейд, між собою спілкуються. Тобто це не ресурс, де я вивішую інформацію, це ресурс, де йде спілкування. І якщо якісь є моменти, які вас вводять, я не знаю, для вас важкі, ви не знаєте, як зробити в цьому випадку, ви можете спитати у людей, які вже проходили це питання, і таким чином отримати якусь корисну відповідь, або якусь відповідь для подумати. Якщо ви нічого не пишете, все одно заходьте читати, тому що там з'являються різні ситуації, які можуть бути на упередження, якщо це якісь, ну, моменти з, допустим, шахраями там, або якісь зміни в роботі якихось сайтів, і інші нюанси, або податків, наприклад, і тому подібне. Дуже рекомендую. І останнє – це мій ресурс, мій сайт, на якому є мої курси, мої продукти, мої послуги. Заходьте, почитайте, там дуже багато корисного. Дякую за увагу! У вас обов'язково все вийде. Якщо що, я допоможу вам в цьому. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення!